Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут, три. Магазин Рукодільна скриня. Я давно планувала зробити це відео, але щось мало замовлення, трохи по замовленнях працювала. А тепер вже нашила цих заготовок і покажу вам, як я роблю топери і яйця, писанки, щоб завішувати. Поки що показую вже готові. Ось вам топери. Ось. От такі, щоб завішувати. Це моя любима вазочка з камінчиками. Ось, будемо працювати з матеріалами слідуючими. Значить, у нас є пінопластове яйце плоске, один і вісім сантиметрів товщиною, висота дев'ять з половиною, ширина сім. Коштує вісімнадцять гривень. Нам потрібна буде тасьма самуса, маю різні кольори, в групі зробила на днях допис, коштує десять гривень метр. Також я використовую оксамит. Я використовую дорожчий оксамит, він коштує триста гривень метр. Мені подобаються його, ну, ворсинки, як вони лягають. Вони такі, як трошки того дешевшого, по-іншому ворсинки трішечки лягають. Вони трошки як ніби як вищі, і ну, мені оцей дорожчий подобається більше. Він і виглядає дорожчим, і, ну, відповідно, і, і подобається мені більше. Далі ми будемо використовувати, ну, шпажка нам треба буде, просто шпажка. Хоча можете придумати собі щось інше. Я використовую шпажки на топери. І, звичайно, заготовки від Вірени. Дивіться, заготовка від Вірени. Вона проклеєна флизеліном і тому вона тверда. Неодноразово ви мене питали, на які яйця натягувати ці заготовки. І я пояснювала і говорила, що я ці заготовки на яйця не натягую. Я багато раз про це говорила, тому інколи я на такі вже питання не відповідаю. Заготовки від Вірени, ті, що проклеєні флизеліном, на пінопластові яйця я не натягую. Мені воно не виходить гарно, хоча дівчата мені скидали меседж, показували, деякі натягують, але мені це не, ну, я, я, мені таке не подобається, особисто для мене. Тому я придумала працювати з такими плоскими яйцями. Заготовка від Вірени, у нас є багато видів. Я не знаю, скільки там видів, чесно, ну, напевно, що штук тридцять, може більше. У мене вони практично всі є в наявності в магазині. Вишивати їх можна, звичайно, нитками, але бісером. Я вишивала бісером всі ці заготовки. Ось, коштує ця заготовка тридцять гривень. Беремо, я вишила одну з них І вирізаю. Вирізаю спочатку так на грубо, на грубо, швидко і на грубо. Ту ще другу доши, довишиваю і зроблю на завіс писанку. Ось, все. А тепер, щоб ви зрозуміли, бачите, ось наскільки треба обрізати. Тому я на око, звичайно, я там прикинула скільки на око, але впритул до бісеру, дуже-дуже впритул, дуже впритул. Там так просто м- міліметр лишати, щоб не, не посипався бісер. Вершечок можна трошечки більше лишити, бо яйце саме довгувате. А тут впритул, впритул, впритул вирізаємо форму, наближену до форми яйця. Вирізали. Добре, це ми поки що кинемо. Яйце приблизно посередині я роблю проріз. Проріз, так як в іграшках, в яйцях, на таку саму глибину провалюється ніж. Є різної структури пінопласт. Оцей більш такий порохнявий, його треба акуратненько різати. Є такий твердий-твердий, що навіть тяжко врізати, а цей більш такий порохнявий. Потім ось мій відрізок оксамиту. Достатньо такого відрізку, абсолютно достатньо. Має він тринадцять сантиметрів на, на десять. Я ще не наголосила, що він тягнеться. Цей оксамит тягнеться. В одну сторону він добре дуже тягнеться, а в другу так ледве-ледве. Ось. І ми оксамит натягуємо на яйце. Я фіксую просто в чотирьох, спочатку в чотирьох позиціях фіксую. Тут, вверх. Оксамит натягувати дуже просто. Особливо на це яйце. Взагалі оксамит натягувати просто, він набагато легше натягується, ніж домотканне чи тканина для вишивки. Він стрейчовий, він дуже стрейчовий. Я ще планую вам показати яйця на пластику з оксамиту, але це планую. Так, чотири сторони зафіксувала. Я буду так говорити і показувати, говорити і показувати. І від чотирьох сторін ми розходимося до точок нашого фіксування. Ось. Він дуже легко запихається, складок не за рахунок, за рахунок того, що він дуже стрейчовий, складок немає. Так як от часом з іграшками новорічними мучимося, що особливо як канва, от мене я жорстку канву пхаю, голубу свою чи червону, то вона добрі складки лишає, ну, хоче лишити, я їй такого не даю. Тут з оксамитом все просто. Все, оксамит запхали. Правда, просто і швидко. Відрізаємо лишнє. Можете його під ноль обрізати, у мене вже ножниці затупилися. Зовсім під ноль. Можете трішки лишати, воно не буде заважати, бо можете його навіть, от я часом, якщо обріжу погано, і щось мені тут воно не подобається. Зараз, зараз, о. То я ще його попихну, отако, отако. Ми зараз його будемо клеїти зверху тасьмою, то ще зафіксується. Ну, можете ще попхати отако легесенько. О. Так, зробили. Беремо нашу вишиту заготовку, ставимо її, прикидаємо, щоб вона лягла по центрі. Так, по центрі, отут у мене ніби як трішечки-трішечки лишнє. Ну, ось так. І тоді я, тримаючи низ, на пінопласт я клей не наношу, бо він робиться, я вам казала, колись гарячий клей, він робить ями в, в пінопласті. Ну, інколи треба нанести на пінопласт, але не, якщо є можливість цього не робити, то краще і не робити. Ось. Приклеїли верх. Потім ми приклеюємо низ. Старайтеся зафіксувати оці краї. Ви одночасно і бісер фіксуєте. Я по всій площині розмащую. Акуратно, акуратно, але стараюся по всій площині. О, добре. Тепер я роблю ще отако, щоб одночасно вся площина захватилася. Так і так. Тримати пару секунд, тримаємо, тримаємо.
Ми будемо робити топер. Не іграшку на завіс, а топер. Ну, ну, верніше, не іграшку, а на а писанку. Я думаю про іграшки, я вже їх так багато вишила і немає часу їх оформити в іграшки. Так, все, зафіксували, все добре приклеїли. І оскільки ми робимо топер, то ми починаємо клеїти стрічку знизу. Ой, боже, я не ту стрічку взяла, чекайте. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Зараз би автоматом би приклеїла би. Напевно, візьмемо ось цю. Хоча можна і жовту. А ну, давайте. Зараз, секунду. Стрічок є багато, але коли їх треба, то їх нема. Так завжди. Ну, знайшла я отаку, зараз я вам покажу. Синю ні. Синю ми. Я синю перед цим. Отака, вона трішечки освіжить. Ага, трішечки освіжить. Добре, що у мене плюшкінізм розвинутий. Так, значить, оце лишнє обрізати, бо воно нам потім всю картину спортить, буде погано лежати. Не будемо вже економити той сантиметр. О, чекайте, бо я під камеру втекла. От це попасує по кольору і освіжить той синій задній. Так, приклеюємо. Ну, тут бажано, звичайно, акуратненько нанести на пінопласт. А що робити? А що робити? Ось. Бачите, я трішечки-трішечки заходжу наперед до впритул до бісеру. Впритул, дуже впритул.
Прям, можна сказати так, чуть находжу на бісер, щоб закрити оті пусті, ну, зони з пінопластом. Бачите, тут, тут буде пінопласт, отут пінопласт. То нам треба впритул до бісеру, щоб, щоб закрити ці зони. Ось. Отак воно виглядає збоку. Зараз спереді подивимося. Оцього оксамиту дорогого я не маю багато видів. Я щось його, може, маю. Він, він правда дорогий, я його беру тільки коли є акція на нього. Він взагалі так дорого трохи без акції. А це щось він в мене є в магазині зараз. Синій, бордовий і, і голубий. Ось. Отут гарненько. О, щоб шапочка гарненька була, така рівненька. То би здалося сюди не синій оксамит, звичайно, а в мене є такий бутилочного кольору. Але я його не взяла, а вже конче хотіла це відео зробити. То я з бутилочним зроблю вже ту другу на завіс писанку, а це вже топер буде мені... Ой! А цей топер вже буде мені до цих всіх синім. Хто захоче комплект взяти. Ой, бачите, цей... я дуже хотіла ще якийсь такий зелений колір. Ой, ви не бачите. Зелений колір, що підходив до... А, і так не видно зараз, зараз. Зелений колір до, до листочків підходив, до стеб, щоб щось розбавити трошки синім. Оцей колір зелений гарно підходить, а синій то просто буде підходити до, до всього іншого. Ой. Звичайно, ці топери я буду продавати. Хто має бажання, можете купувати їх, то не, ну, тож я на продаж і роблю, але я ще планую їх також такими зробити і собі. У мене кухня, їй вже багато-багато років, всі, скільки, скільки, десь років, напевно, п'ятнадцять. І так мені тої кухні хотілося синьої, жовтої. І, і ми так і за ті роки і, і кольори і не змінили. Вона у нас і є синьо і жовта. Синьо-жовта, вірніше, синьо-жовта. Так, тут акуратненько, бачите, отак я от, от таким рухом роблю. Обнімальним ніби. О, Оці краї, що так до бісеру, старайтеся, щоб вони були теж проклеєні максимально. Якщо, припустимо, ви бачите, що щось не проклеєно, отут ну, тут проклеєно, то я не залізу. То так легенько залазьте носиком і трішечки-трішечки клею давайте. Так, вазочка, посунься. Ось тут ми, значить, і тут ми ставимо внахльост. Обрізаємо акуратненько, щоб не саталося, і фіксуємо клеєм, щоб не розпадалося. Тасьма, щоб не розпадалася. Ну, тут ножем, звичайно, бажано тримати, бо він зробить рівненьку поверхню і не буде за пальцем тягнутися. О! Ну, от така вона виходить. Ага, оце теж бажано ховати, бо у нас, у нас то буде тут патичок, ну, цей шпажка, але взагалі я думала, знаєте, чим можна було придумати ще оцю штучку тут заховати? Бусинкою. Бусинку, це вам ідея просто. Е, брати бусинку і... Де та шпажка моя? І просто е, ну, надівати сюди і зафіксовувати. Я потім, може, і подоклею бусинки, щоб закрити оце. Тепер тако берете шпажку і шукаєте, де у вас... Бажано оце теж ще заклеїти. Чекайте. Все треба, щоб акуратненько було. Якусь таку бусинку населити на ту шпажку, і вам і це закриється, і гарненько. Бо бантики, от, от сюди бантики, ну реально, не, не, не попасували би ніякі. Зовсім ніякі. Ну, ну який сюди бантик? Колись була та тасьма Самуса такого, такого кольору, зеленого, бутилочного. Пропала. Нема. Давно вже нема. От вона би сюди би так просто ідеально підійшла, а так яку сюди. Ну, оця золотиста то піде, норм піде. Тільки на другий я зроблю вже не синій оксамит, а той. Так, і шукаємо отут гострим кутом, стороною, а не кутом. Шукаємо центр і починаємо, от старайтеся попасти в ту, той проріз. О, все, попали. Ось вам топер. Ось такий топер, який мені треба, ну, для, для краси, так, щоб, зараз вам покажу, підніму камеру, отако. От бачите, для краси, для, для зеленості, <laughs> ну, так би мовити, мені бракувало там того зеленого кольору.
Це, ага, значить, показую, що ті писанки на завіс. Там один нюанс. Там все те саме робиться, але один нюанс. Зараз, зараз, зараз. Е, все те саме зробила, тільки тут ми починали тасьму клеїти знизу, а тут ми починаємо зверху клеїти. І оскільки мені оцей камінчик дуже не подобається, оцей боковий, бокова зона, що воно так, ну, негарно якось виглядає, то я заклеїла стрічечкою, оцею пластиковою тонесенькою стрічечкою, оцей боковий, ніби як зріз камінчика. Просто воно так гарніше вийшло, виходить, акуратніше. Ну, ось вам писанки. Писанки на завіс і писанки на топери. Робиться воно реально легко. Бачите, скільки часу ми потратили, двадцять хвилин, ми потратили на все, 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 все. Все проговорила. Дякую за увагу. Чекаю ваших замовлень. Ці заготовки в мене в групі є фото. І пошукайте, полистайте, вони там точно є. Точно є той топи з тими заготовками, і їх реально в магазині є дуже багато. Чекаю ваших відгуків і замовлень. Бережіться.